У Жмеринці відкрили простір «Дбаю про себе» та підписали меморандум про співпрацю різних галузей громади та області заради надання якісних соціальних, освітніх, медичних, гуманітарних, психологічних та корекційних послуг для населення. Мультифункціональний простір на базі інклюзивно-ресурсного центру по вулиці Училищна, 9 реалізувала Жмеринська міська рада завдяки співпраці з координаторами проєкту USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». Керівник проєкту, заступник міського голови Ольга Боровська розповіла, що послуги для населення будуть безкоштовними, а простір знаходиться в комфортних умовах інклюзивно-ресурсного центру.
Ми відкриваємо ось цей простір, який має назву «Дбаю про себе», є частиною загальнодержавної програми першої леді Олени Зеленської «Ти як?». І цей простір буде слугувати для того, щоб надавати послуги з психосоціальної підтримки населенню територіальної громади. Причому неважливо якого віку, безумовно, неважливо якої статі. Цей простір стане тим мультифункціональним простором, в якому зможуть працювати фахівці різних напрямів діяльності освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, інклюзивного навчання для громадських організацій, для всіх надавачів послуг психосоціального напрямку.
Партнери проєкту у своїх виступах зауважили, що Жмеринка дуже прогресивна і саме наша громада бере активну участь у залученні грантових коштів та реалізації проєктів, спрямованих на підтримку населення.
Жмеринка без зайвих слів являється провідною громадою, оскільки питання психічного здоров'я громади і нації в цілому – це є питання національної безпеки, про яке ми маємо турбуватися не менше, ніж про питання фізичного здоров'я, оскільки здоров'я в цілому – це не є лише відсутність певних вад, хворіб чи захворювань, це в цілому є стан повного психологічного та психосоціального благополуччя. Від цього залежить перспектива розвитку і громади, і країни в цілому.
Вінниччина є флагманом у впровадженні різноманітних пілотних проєктів, які потім стають державними програмами. Це і ветеранська політика, це і соціальні послуги. І саме відкриття цього простору є, я сподіваюся, ще одним тим кроком, що ми з вами будемо відтворювати і відновлювати стійкість кожної людини, кожного і кожної нашої мешканки, і ми будемо з вами колаборуватися задля того, щоб надавати кожній людині комплексну послугу.
Фахівці, які тут будуть на щодень працювати, вони будуть працювати з кожною життєвою історією, яка є унікальною, для когось вона є надзвичайно болючою, а для когось переможною.
Коли мешканці громади відновлені, щасливі, тоді і успішна громада.
Цього всім нам бажаю.
Нагадаємо, що нещодавно Жмеринка залучила кошти на простір «Час на себе» із тренажерами для емоційної стійкості та фізичної активності, які розмістили в парку культури і відпочинку. А тепер вдалося реалізувати ще один простір «Дбаю про себе», який має на меті покращення ментального і фізичного здоров'я людей.
Цей простір створено для того, аби фахівці різних сфер надавали послуги психологічної допомоги та психосоціальної підтримки населенню. Наші фахівці будуть надавати послуги різним категоріям населення, а саме це родини сімей з числа загиблих та зниклих безвісті, родини захисників та захисниць України. Також будуть проводитися заняття для батьків з дітками з особливими освітніми потребами та й взагалі для дорослого населення, яке потребує психологічної допомоги.
Представники Жмеринської міської ради, Товариства Червоного Хреста, Управління освіти, Центру надання соціальних послуг, Центру первинної медико-санітарної допомоги та інклюзивно-ресурсного центру закріпили підписами і печатками наміри про подальшу співпрацю.
Червоний Хрест, на жаль, діє активно саме під час таких криз, подій, які переживає трагедії зараз наша країна. Ви правильно сказали, і ми реагуємо разом з органами державної влади, разом з партнерами. Це наша місія – допомога постраждалому населенню, попередження цих катастроф і так далі. З 2018 року Червоний Хрест Вінницької області реалізує напрям такий потужний у нас – це психічне здоров'я, психосоціальна підтримка. Ми маємо велику базу вже і волонтерів, і фахівців, які пройшли навчання по першій психологічній допомозі, психосоціальній підтримці. Ми маємо вже певний досвід, і я дуже пишаюся, що ви запросили нас до партнерства в цьому напрямку.
Наші лікарі, вони пройшли всі так, підготовку, те, щоб виявити якісь порушення, те, щоб допомогти хоча б на первинному етапі. І дійсно, я думаю, мої лікарі будуть долучатися до цього простору і будуть працювати тут періодично, тому що в мене їх багато, а по черзі можна було б і допомагати, і допомагати людям. Я думаю, ми всі разом зробимо нашу ТГ найкращою.
Ці послуги, якщо ще розібратися, ми надаємо їх на сьогоднішній день. І працюємо із сім'ями військовослужбовців, і з багатодітними сім'ями, і все. Зараз ми вже можемо залучити більше коло людей, і все, що залежить від нас і від наших спеціалістів, фахівців соціальної роботи є всі. Ми будемо залучати ці всіх для того, щоб наше місто розвивалося.
Кожного року ми намагаємося розширювати послуги інклюзивно-ресурсного центру і надавати послуги дітям, надавати послуги дорослим, надавати послуги всім, хто того потребує. Дякуємо всім, хто сьогодні приклав зусилля для того, щоб ми могли подумати про своє ментальне здоров'я. І щоб жінки, і чоловіки, і усі люди, які проживають в нашій громаді, мали можливість продумати про своє ментальне здоров'я. Дякую.
Дякуємо всім, всім, хто в нас повірили. І ще мені дуже приємно, що в Жмеринці ми все це організовуємося, тому що ми і так непогано розположені, там соціальна служба, Червоний Хрест біля нас, ці всі служби. А тепер ще ми будемо працювати в одному єдиному просторі спільно.
У новому просторі «Дбаю про себе» надаватимуть безкоштовні послуги для осіб, які постраждали внаслідок війни. Проводитимуть зустрічі із родинами, які втратили рідних через бойові дії, а також надаватимуть комплексну підтримку психологів, лікарів, соціальних працівників, тифлопедагогів, дефектологів, представників Товариства Червоного Хреста для всіх жителів Жмеринської громади, які потребують зцілення душі і тіла.
Коли на будинки житлові впали осколки шахеда, мені говорять, от вам тут всім зараз допоможуть, все, але саме перший це були Червоний Хрест. І дуже багато питань, яких оголила війна, насправді закриває Червоний Хрест як та організація, яка має на то можливості.
Пам'ятайте, що дбати про своє психічне і ментальне здоров'я так само важливо, як чистити двічі на день зуби. Будьте здорові і підтримуйте своїх рідних.